У парку «Гданцівський» панувала атмосфера єдності та спортивного духу, а все через змагання з легкоатлетичного бігу у рамках ігор Veterans Family Games. На старт вийшли ветерани війни, їхні рідні, а також діти. Для багатьох учасників це не просто змагання, а спосіб відновити фізичну форму та важлива частина реабілітації. Кожен крок на дистанції символізував силу, незламність і жагу до життя.
Впевнені, що в сьогоднішньому забігі ми отримаємо не тільки море позитиву, але також відповідні місця. Дуже вдячні організаторам за те, що вихідний день ми не лежимо на дивані вдома, а з родиною можемо прийти, відпочити і отримати гарний заряд. І зі мною відпочиває мій син маленький в підтримці, десь бігає у парку. Чоловік на фронті.
За цей рік учасниками змагань Veterans Family Games стали півтори тисячі людей з сімнадцяти видів спорту. А за весь час існування змагань участь взяли більше трьох тисяч людей. У дві тисячі двадцять п'ятому році двісті двадцять дев'ять ветеранів та військовослужбовців брали участь у сімнадцяти всеукраїнських та двох міжнародних змаганнях, на яких завоювали триста тридцять три медалі – сто тринадцять золотих, сто дев'ятнадцять срібних та сто одну бронзову.
Третій сезон, да? І лише в цьому сезоні прийняла участь більш ніж півтори тисячі людей. Півтори тисячі. Ветерани, члени родин. І це дуже добре. У нас, безумовно, є потужна команда нескорених. В цьому році приймали участь в сімнадцяти українських і в двох міжнародних змаганнях. А, і це ми там підтримуємо цю команду, ви знаєте, вони зараз у Львові. Е, ну, підтримуємо, забезпечуємо все, що треба. Да?
Важливість ветеранського спорту полягає не тільки у фізичному розвитку. Він стає майданчиком для нових знайомств, обміну досвідом та щирого спілкування. Усе це елементи реабілітації та адаптації до життя після фронту. Організатори наголошують, у місті й надалі робитимуть усе можливе, аби ветерани мали умови для відновлення через спорт. Кривий Ріг вже став прикладом того, як системно розвивається ветеранський рух. Аліна Сітнікова, Ганна Мінервіна, Перший міський.